Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божих благословінь. Якщо землі мільйони років, то всього лише кілька мільйонів років назад земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту Коріолану вітри досягли б 8 тисяч кілометрів в час. Динозаври також не могли жити мільйони років, тому що їх би знесло відцентровою силою. Все це неправда, що вони жили мільйони років. Існує тисячі наукових фактів молодості Землі, про це свідчить Біблія. У Південній Каліфорнії росте дуже старе дерево в світі, йому 4300 років. А якщо Землі мільйони років, то чому ніде немає більш старого дерева? Ми знаємо, що 6000 років назад Бог створив небо і землю, 4400 років був потоп. І логічно, що самому старішому дереві повинно бути 4400 років. Біблія права, а еволюція фантастика. Амінь.